Доброго дня, дорогі мої друзі! Сьогодні в нас ось така посилочка. Нам м, прислали. Знаємо хто, знаємо звідки, але все одно приємно і е, несподівано. Що засмутило, це те, що, бачите, позначка, що там щось є скляне. Те, що вона мала би бути у мене ще, ну, хоча б в неділю, да, тому що вона в суботу була в нас в районі, а на село привезли лише сьогодні, понеділок, після обіду. Але нічого. Бачимо, що гарно запаковане все. Багато такої бумажки пупирчатої. І тут в нас ікорка, ікорка намазочка така з копченою сьомгою. сто шістдесят грам. Так, далі, що це таке? Далі якась така нарізка. Цікаво. Так, це для солянки набір варено-копчений. Ось такий. Так, далі що там у нас? Такий шматочок сиру з Звенигора. Так. Сир м'який такий. Якась намазочка, мабуть. Ого! Подивіться, шоколадка Мілка Макс. Що це таке? Strawberry. Ем, страв...
Сиром. Клубніка з сиром.
Чик? Ага, клубніка з сиром, чизкейк.
Чизкейк. Чизкейк, типу, клубничний.
Боже, а скільки ж вона грам має? триста грам. Ого-го, це така гігантська. Таку, що я ніколи не куштувала. Так, тепер крильця копчені. Дивіться, такий величезний пакет. Скільки це тут їх? Ого, шістсот п'ятдесят грам. О, хлібчик. Ой, чорний хліб. Такий різний, цікавий. Це моя... Я погано показую, да? Ви мені нічого не кажете. Це моя слабість. Хліб взагалі люблю. Так, це що тут таке?
Зараз розпакуємо.
Так, поки це розмотується, будемо дивитися, що це тут у нас. Воно показує нижче. Ага, це напій. Напій, ага, це я додаю таке, ану відкривай. До кабаносиків. Так, поки там відкривається, подивлюся, тут є ще пакет. Ого-го! Ого-го! Там ще цікавого чогось є. Так, дивіться, друзі. Ось такий коньячок Коблево. Так, це таке нам можна. Так, сир косичка. Угу. М, це смакота. Сік гранатовий. Так, ось так поставимо. А це... Ой, лосось солений.
триста грам. Подивіться, ой, які шматочечки гарні. Все будуть у нас смачні, цікаві бутербродики. А це що таке? Це халва. Халва з арахісом, з какао. Так. Ого-го. Ого-го, скільки хальви, так? І печиво, мультикейк. Угу. Пакет. <laughs> Да, і ще пакет. Такий цікавий. О, магазин Market Op. Такого в нас в магазинчику немає. Ну, друзі, дивіться, мені надзвичайно приємно. Скажу вам чесно, не лише приємно відсилати посилочки, а й отримувати ось такі гарні посилки. Це також неймовірне задоволення. Е, хто радіє, да, <laughs> за когось, хто ні, ну це право кожного. Мені було приємно, я отримала е, масу задоволення. Надіюся, що і вам було цікаво подивитися, розділити цю радість зі мною. Бачите, так я накидала купою. Все, отак. Друзі, миру, добра, аби вас також радували такими гарними подарочками. Пока-пока!